Йоу, як життя? З вами я, deni. <laughs> Да. Коротше, сьогодні ми. Де тут українці? Нема українців. Сьогодні ми, друзі, друзяшки, мої хороші підписнички, подивимось пародії на DOORS. От, ну це, по-моєму, пародія. Да, кредити все. Тут немає LSPlash. Ну, що? А! Ну тут немає LSPlash, бачите. Тут немає LSPlash. Так що це пародія, це точно пародія. Називається вона "Парадокс". Ми ще сьогодні кілька пародій, по-моєму, подивимось. Ну, ще одну, може дві, якщо знайдемо. Просто розпойдемо. Ну, коротше, да. Тоді давайте, бац сюди. Бо мені дуже стало цікаво, що тут за пародії появились. Продовжуй. <gasps> Я пропав. Не поняв. Match 6. What is by now? А. Хм. Ого. <laughs> Музика одразу почалась. Хм. Блін, ну цікаво виглядає. А чому ми так довго повземо? Я не люблю ж так довго, що це капець. І все, музика закінчилась. Та виповзай вже, він застряг. Мама. Шо? Шо? <laughs> І де це ми? Ну, оце вже дуже. Це дуже похоже на DOORS. Да, ну реально, бо тут інтерфейс похожий як в Дорса, тут навіть декорації похожі як в Дорса. Механіка теж. Хм. Тут якесь закляття, не знаю. Що це? Що це? Що? Що це таке?
Куда мене забра... The Lab. Лабораторія. Хе. Цікаво. Блін, блін, прикольно. Та забирай вже цей. Блін, це так круто виглядає. Ні, це реально круто виглядає. Подивіться, тут комп'ютер! Комп'ютер, тут стілець є. Це такий? Backdoor. Який це backdoor? Це не backdoor. Блін, це дуже круто виглядає. Ух ти, 202. Куда? Чекай, зупинись. Опа, чиназис. Чиназис. Таке тут, конечно, трошки воно тут не цей. Що? Це що таке? Так, ми нічого тут не робити не будемо. Окей. Що тут? Так. Hold. Ну що hold? Hold. О! Це типу нам треба щось це зажати? Ні. А що нам треба знайти якусь цю? А, дошка! Я поняв. Все, треба було взяти цю дошку і сюди бамс, і все. Блін, це прикольно придумано. Прикольно. Ми тут тільки одну гру пограємо, того що у нас ще є лустри. Боже, це так прикольно. 0001. А чо 0001? А, ну, бо це ж пародія, я. Понятно. Йо. Прикольно. Прикольно! Це прикольно придумано, реально. А можна мені відкрити? Понятно, мені не дають відкрити цей. Шо? Шо? Е! А. Що сталося? Що ти? Я не роз... Що? Ну, типу... А. Прикольно. А, типу він би мене вбив, якщо б ми не прийшли до слідуючої двері, поняли? Що? <laughs> Ну, олівець, я подумав, що це якийсь предмет. <laughs> Вікно чисто в якусь пече. Що? Що? Що?
Тут чисто якийсь вогнегасник пролетів, боже. Ого. Ого. Ого, <laughs> реально, ого. 007. Що це ядерний реактор? Опа, це що тут? Що тут у нас? Якісь спички. А тут що в нас? Тут нічого. Ми в кладовку зайшли. Крутяк. Блін, ну це видно, що над цим старались, але типу воно що тут ще не дороблено. Репосітрі. Воно, типу, тут не дороблено, але видно, що над цією ігрою старались. Да. От мені кажеться, що в майбутньому з цього може вийти своя гра. Та... Так, а я тут хотів трошки більше подивитись. От, так що дайте. О, тут пластирок є. А що, забрав просто пластир, просто так? О, це не про роботу, ну, не про цей. Да. А що тут у нас? Ага. А! Та ну скільки можна? Ну відстаньте. Задовбав оцей чувак. <laughs> Чувак. Це цікаво. От реально з цього може вийти в майбутньому прям крута гра. Звісно, типу, да, все взято від DOORS, але в майбутньому, якщо ця гра буде розвиватись, то може вийти геть самостійно, типу. Так, чекайте. Яка в нас була двері? Ага, ну в 14. А, ну да, тут немає оцих. Що за магазинчик якої жаби? Вибачаюся, але. Хто такий? Боже, як ти. О, це що таке? Це ми купляємо. Мені цікаво перевірити, що це. Здорово. Якісь монстри тут. А я можу ще один купити фонарик? Йой! Та йди ти в баню. Так, мені стало цікаво. А, поняла, типу, спичка. Блін, прикольно. Блін, це дуже прикольно. Тут є прикольні механіки, які могли б бути прикольними в DOORS справжньому. Що це таке? Ну, це правда. Не цей, не ображайся, Лесплеш.
Зараз третій фан. Ні, третій не можна. Тут тільки всього дві цих можна таскати з собою. Ой, три. Три предмети можна з собою таскати. Боже. Чого тут стільки всього? Чого тільки три предмети? Чого не 10? <laughs> А... Я ж не виберу звідти, якщо нажму. О, а, прикол. Прикол. Це що? Це що? Якийсь чіп. Що це? Ні, реально цікаво, що це. А, типу, це треба. Прикольно, типу як. Та йди ти в баню, попарся, чувак. Ти мені не потрібен. А1, А2, 4, А3. Ха. Це типу тут ще зараз буде цей сік, чи що? Хм. Да ладно. Так що ж? Що? The No Zone. А я нічого не поняв. Ну, коротше, ця гра ще не дороблена, це видно. Але прикольно. Мені хоч не дають скіпнутися. Ну, ну, ну. Ну. <clears throat> Слідуюча гра Pressure. Щось таке. Коротше, це гра. Я, по-моєму, щось таке бачив, що вона там якось трошки похожа на DOORS. Ха. Send your sentence, бла-бла-бла. Можна це пропустити? Я хочу пропустити. До суті гри, будь ласка. Блін, та я зараз це не переведу, вибачте, я не знаю англійську. U, R. Що таке inmate? Я не знаю. R, боже, що зі мною? Та все. Будь ласка. Нарешті. Так. You are expendable. Та хватить оцих букв, будь ласка, <laughs> дайте. Я не хочу читати, будь ласка. Будь ласка, дайте мені вже пограти. О. Хм. Це точно цей в Дорсу зроблено? Ну, це да, це трошки похоже.
Ой, ні, куда? Не туда, я сюди. Ха. Блін, це виглядає прикольно. Submarine arrives in. Блін. <laughs> Прикольно, але давайте скіпнемо. Тобто ми. Опа. Будемо під водою знаходитись ось цей. А, ні. Це ми вже в якомусь іншому копі. Ну, чекай. Ну, коротше, да, тут є дещо похоже з Дорсом, але щось тут не дуже пахне на пародію Дорс, що? Card can be щось там. Оці ключ-карти потрібні, щоб, типу, відкривати двері, поняли? Блін, прикольно. Це, типу, похоже на Дорс, але не зовсім. Тут потрібно всякі предмети шукати. Щоб всякі предмети шукати, щоб оце. Ну, ви, типу, зрозуміли. Щоб купляти щось. Почекайте, а на що нам? Тут що, теж буде якийсь цей магазинчик? Ну, зараз подивимось. Ну, я надіюсь, що ця гра вже більш така самостійна. Що це таке? Я не знаю, що це. Я геть його використати не можу. Може, це в майбутньому знадобиться, я не знаю. Ні. Блін, да, тут похоже, типу, на Дорс, але не зовсім. Оце реально теж може. Оце вже, напевно, і є <laughs> гра, яка сама розвивається. Ну. Коротше, пофіг. Забудьте все, що я тільки що сказав. Блін, може, ми цю гру будемо записувати? <laughs> Я не знаю. Ну ладно, потім розберемось, зараз просто давайте подивимось, що це за гра. О!
Тут теж є комп'ютери! Якого біса в цій грі в пародіях на Дорсі є комп'ютери? А в Дорсі немає. Що за несправедливість? Я не розумію. LSPlash, добав комп'ютери в Дорс. О, ключ карта. Ключ карта. Так, ну нам 007 кімната, а щось тут буде? Ні, це просто така. Для красоти. <laughs> А типу, а як нам? А, типу. А! Боже, ну я, конечно, сліпий. Ех. Боже, я вже подумав, що нам не дадуть пройти. Тут поломано двері. Може, це потрібно? А, тут розломана стіна. І тут поломана двері. Ну, клас. Що кричить? Е. Я привик, що треба ховатись при. Ну, видно, це правда. Що це було? Мені страшно. Тут завалило. Мама. Мені страшно. Фух. Я вже злякався. Боже, а де, я не знаю, там запальнички, спички, фонарики. Можна щось таке, щоб я хоча б щось бачив в цій темноті? Чули цей звук? Звичайно, в Дорсі це означає, що щось біля тебе. Що зробив? Е! Е! Я світло вимкнув. Я дурак. Можна назад вимкнути? Ну дайте назад вімкнути, господи. Ну все. Нас зараз сидять. О, привет. А, я поняв, що це за кімната. Тут треба, типу, було знайти цей важіль, щоб потягнути. От. Ну це типу як в Дорсі кімната. Ви ж пам'ятаєте. Мене оце світло, воно трошки мене смущає. О. Добрий вечір. Так. Ну поки що цікаво, але непонятно. <laughs> Цікаво, але непонятно. Калькулятор. А чого я калькулятор не беру, щоб продати, а? Четверта батарейка. І ще цікаво, для чого ці батарейки потрібні. А що, якщо в смисл в цій грі, типу, що ми маємо знайти якісь докази проти цієї компанії, чи що це таке? Проти цього комплексу, я не знаю. Ну, щось таке. І продати їх є. Хоча. Ні, це якась дурня. Тоді чому ми продаємо зразу це все? Ми ж гроші получаємо. О, у нас фонарик тепер є. Insert бо. А, сюди, типу, батарейки можна, прикольно. Сюди батарейки можна це всувати. Хм. Блін, прикольно. Ні, це реально прикольно. Мені це подобається поки що. Ой, знову щось летить. Шахеди, не літайте тут. Ну це точно не раш. Не бігайте! Ви що? Це бібліотека, не можна. Мені страшно. Ну, у нас уже 20 двері зараз буде. Що мигнуло? Серце ти battery? Так я нічого не. Ех, мене заскамили. <laughs> О. Чи назас можна зразу йти цей, щоб не розряджати лишній раз. І це, блін. Шо? Шо? Це типу шиза на мене працює так? <laughs> Чи що? <laughs> Ні, ну ви бачили. Це шиза. Це шиза. Ви знаєте, яка у мене шиза. <laughs> Чорт, чорт, чорт. Дайте втікти. Так, а тепер питання. Опа. Шо? Шо? Що за? Ви це. А що по нам стрілять? Ми що тут вороги ці? Цьому чи що? Цій турельці. Хм. Ні. Я надіюсь, що все тут працює як ось. Да! Як я люблю цю механіку, ви навіть не уявляєте. Скільки ця механіка вже спасла мені життя разів. Да. Це, да.
Нам сюди? Просто знаєте, що я тільки що помітив? Що тут є дві двері. <laughs> Тобто тут є дюб. Якийсь. От мені хочеться побачити дуб. А може, це нас, типу, береже? О!
Your stupidity continues to amaze me.
Йо. Більше я це не хочу. Будь ласка, не чіпайте, будь ласка, не чіпайте. А можна мені цей? Я не знаю, там восстановити. Ну, коротше. Можна мені полічитись, будь ласка, бо в мене і шиза, і. Ні. Я мене. Чому? Скрімер зараз буде.
Oh, hello.
Ні?
You died.
Привет. Я знаю.
What a shame. We haven't met before, but hopefully you'll be able to stay alive long enough next to give myself a proper introduction.
А можна це ж якось пропустити?
Since those idiots up there didn't feel like telling you about which exact dangers you'd face down here, I've been asked to fill that role. Whenever you die, you'll be brought here.
Блін. Це прикольно виглядає. Дивіться, тут інформація про цю.
Oh, and one more thing before I forget. The next time you inevitably fail and get sent back down again, you'll have the opportunity to stock up on some useful supplies, assuming you have funds for it, of course. I've set up a system that'll allow you to order supplies whilst you are still aboard the submarine, all of which will be conveniently awaiting you in a crate at its destination. I optimistically look forward to your patronage, friend.
Капець. Це круто. Блін, це дуже круто. Оце треба буде точно. Це точно треба буде ще якось пограти. Ось о, називається гра Pressure. Я думаю, що всі прекрасно знають з тих довбаних YouTube шортів, які постійно тут появляються мені в Ютубі. От.
Ну що, на цьому все. Всім пока-пока. З вами був я, Деню. До нових зустрічей. Подивіться це відео, це відео, цей список відтворення. Ой, це відео і цей список відтворення, щоб нічого не пропускати, підпишіться на канал. І не забудьте поставити дзвіночок. Все, до побачення. Ще якось обов'язково знімемо про це, бо це дуже прикольно. Це по-справжньому дуже прикольно. Я не. Ого. Ого. Я вам не брешу.
Welcome to your own personal file cabinet. All of the documents you found can be read here in case you want to go over the fine print again, or if you've simply forgotten something. Just let me know which document you want, and I'll get it for you.